Розповім таку історію, наскільки Канада, країна, захищає себе від нехороших людей, які порушують закони. Навіть невеличкі закони, якщо вас зловили за рулем п'яним і вам дали штраф, і це є на все життя у вашій історії. Це про те, що я розповідаю кожен день нашим українцям, а вони мені розказують, а що витворяють іспанці. Витворяють. Так от, ми вирішили поїхати в круїз на Аляску. Можна їхати в круїз на Аляску з е- Сіетл, а можна, ми хотіли полетіти прямо на Аляску, там сісти на круїз. І остання точка – вихід в Канаді. І з Канади летіти додому. Так от, що вийшло? Що вияснилось, коли моєму чоловіку було дев'ятнадцять років, люди, дев'ятнадцять років, він їхав дуже п'яний в автомобілі. Поліція зупинила і дала великий штраф. І це зафіксувалось на все його життя. Йому сьогодні шістдесят років, дев'ятнадцять років. І от коли ми вирішили купити круїз на Аляску, нас попередили, що вас має, щоб висадитись в Канаді, канадійське посольство перед тим, хто в них висаджується, вони перевіряють всю історію цієї людини. Так от, якщо у вас є такі невеличкі, де ви колись в дитинстві, в молодості зробили порушення, ви ніколи не знаєте, коли це може всплинути і в якій ситуації. Ось саме для цього я завжди всім кажу, бережіть себе і бережіть своє життя. Тому що ми не можемо висадитись в Канаді, тому що у мого чоловіка в дев'ятнадцять років був штраф за те, що він їхав в автомобілі п'яний за рулем. Ось так. Ось так можна через багато-багато років, через сорок один рік попасти в таку ситуацію. Як Трамп попав, коли когось зґвалтував в юності, дитин також в юності. Смішно. А, боги, боги, це про богів. І люди, що я зрозуміла, що Канада наскільки розумна країна, наскільки розумна влада, яка просто не впускає в свою країну тих людей, яких є порушення з законом. Навіть просто, можна сказати, порушення з алкоголем. Ось так. Бережіть себе, бережіть своє життя. Ви ніколи не знаєте, що де коли може статись. В кожній країні є свої фішки.
Маленька добавочка. Також я знаю наших українців, які не можуть отримати американський паспорт, тому що їх зловили п'яними за кермом автомобіля.